І є зараз чутки, вони обережні, що США і Європа разом можуть перейти до окремих треків відносин з Китаєм, Індією, в тому числі під загрозою ухвалення законопроекту Грема Блюменталя, де через Китай подати Росії певний сигнал. Все треба зупинятись. Питання, наскільки навіть цей сигнал для Путіна буде важливим. Вважається, що Китай може вплинути на Москву. В теорії Китай може, скажімо так, збити цю агресивну спесь Кремля. Може. Але на практиці Китай повинен мати інтерес від Заходу це зробити. Раз. По-друге, Китай повинен мати розуміння, що він конкретно виграє від зупинки російсько-української війни. І третє, Китай ризикує якістю російсько-китайських відносин, на що Сі Цзіньпін витрачати цей ресурс не дуже готовий зараз, бо йому потрібна Росія як балансир проти Заходу. І оце головне зараз, між нами кажучи, як кажуть в Одесі, моїй рідній, це найголовніше зараз ключ до завершення війни. Якщо США, ЄС, Китай знайдуть порозуміння в торгівельно-економічній сфері, це дозволить їм вийти на геополітичні відносини, трек, де вони можуть обговорювати питання стратегічної стабільності, і в перспективі тиску на Росію. І цей тиск може спрацювати, але, повторюсь ще раз, Китай має бути зацікавлений це зробити.